Доброго вечора. Україна, українці мої, як прийом, доброго вечора. Рада бути онлайн. Так, під'єднуємося, хто має змогу, хто ще, хто ще не, не спить, або, можливо, ви десь гуляєте. О, Юлечка, привіт. Дуже рада бачити. Машуня, дайте знати, звідки ви дивитесь, ура! Я пропустила у вівторок і була шокована тим, що... Дякую, що чекали, і була шокована тим, що люди писали, телефонували мені, запитували, чи в мене все окей, чи я, чи я добре, чи у мене все добре. І що сталося, що я не виходила в ефір. Тому я подумала, хм, раз хоча б одна людина чекає, то буду виходити, буду творити щось для, для вас, для людей, для людей. О! Злякалася. Рон! Я сьогодні з собакою. Рон! Шуш! Вибачте, одну секунду. Мене собака злякала. Доброго вечора. Так, чи всі є? Чи всі при доброму гуморі, при доброму здоров'ї? Чи все добре у вас? Сергію, ви тут? Рада бачити, рада чути. Дякую за увагу, дякую за те, що надихаєте мене і робите ці ефіри можливими, бо без вас, без аудиторії їх би не було. У вівторок я не була в ресурсі, мені не хотілося виходити онлайн, і після того, як я отримала шквал запитань і дзвінків від людей, я вирішила, що <laughs> триматиму, триматиму хвилю. Отже, пишіть, будь ласка, звідки ви, звідки ви дивитесь, з якої ви країни, як ви, як ви переживаєте ці дні, як ваш настрій, що вас надихає, що би ви хотіли почути. А для тих, хто не знає, мене звати Оксана, і я займаюся багатьма цікавими речами, і одна із них – це рубрика «Почитай мені на ніч», яку я намагаюсь двічі на тиждень активно записувати. І сьогодні я прочитаю вам невеличкий уривок. І він називається «Якщо вам пощастить». Якщо вам пощастить. Для прослуховування цього уривку я дуже попрошу вас розслабитися і відкрити свої серця. Адже речі, про які я буду читати, практично нереально зрозуміти логічно. І я хочу, щоб вони прямо заходили вам у серце, у вашу душу та у вашу підсвідомість. Я підготувала гарну музику, тому сьогодні працюватиму і діджеєм. О, Дашуня. Всі онлайн, пишіть коментарі. Дякую, дякую, дякую. Я прям щаслива. У мене щойно була надихаюча, дуже надихаюча сесія з клієнтом, і я маю скільки енергії, тому я вмикаю надзвичайно красиву музику, і ми занурюємося у світ Божественного, де ви матимете змогу підбити певні підсумки своїм відчуттям, своїм переживанням, своїм емоціям, своїм певним вчинкам, а також подіям. Отож, якщо вам пощастить. Якщо вам пощастить, то ви залишитеся самі, зовсім самі, коли нікого не буде поруч і доведеться шукати опору на землі і в собі. Якщо вам пощастить, то у якийсь правильний час свого життя життя вдарить по вам для того, щоб розколоти вас і дістати звідти ядро. Якщо вам пощастить і буде правильний час, вам буде боляче. Так боляче, що цей біль майже змусить померти, але потім допоможе переродитися із середини. Якщо вам пощастить, то ви будете плакати, і ці сльози нічим неможливо буде спинити. Але через ті сльози прийде звільнення, а потім і справжнє життя. Якщо вам пощастить, то ви будете вразливі при інших людях, і ви ніяк не зможете цього приховати. І лише тоді ви зрозумієте, хто з вами, а хто проти вас. Якщо вам пощастить, то ви не знатимете відповіді на свої запитання, і тоді доведеться щось винаходити самому. Якщо вам пощастить, то ви розчаруєтесь в людях, ви розчаруєтесь в ідеях про добрих чарівників. І, переживши це, ви реально побачите світ таким, яким він є. І якщо вам пощастить і буде правильний час, то вам не буде у кого запитати поради і доведеться знайти той внутрішній компас і спертися на свій внутрішній стержень. А потім, якщо вам пощастить і буде правильний час, вам буде нестерпно настільки, що доведеться щось зробити з цим. Або просто розслабитися і дозволити світові зробити все самому.
Якщо вам пощастить, то ви загубитесь, обдуритесь, ви будете зраджені, ви майже розчавитеся. І це чітко закарбується на обличчі зморшками мудрості. А досвід залишиться з вами на усе життя. І тоді ви будете співчувати кожному, бо ви пройшли через корінь власного страждання. Якщо вам пощастить, і у вас не залишиться грошей, то вам доведеться вступати в реальні стосунки з людьми, яким раніше можна було просто заплатити. А якщо вам пощастить, і у вас буде дуже багато грошей, і ви сягнете глибину відчаю, в той момент, коли розвіється ілюзія, що щастя не в грошах. А якщо вам пощастить, то вас любитимуть не всі. І потрібно буде налаштовувати внутрішню систему цінностей. А бажання подобатися всім відпустить вашу гору. І ви зможете дихати. І якщо вам пощастить, хтось дуже близький відвернеться від вас. І тоді ви дізнаєтеся ціну моменту щастя. Якщо вам пощастить, то ви зіткнетеся із коханими віч-навіч, і тоді буде дві правди – ваша та їхня. І ви відчуєте безмежний простір між окремими всесвітами, які ледь стикаються, і тоді ви зможете протягнути руку першим. І якщо вам пощастить, ви зможете все це витримати і знайти спосіб змінити себе. Ви випробуєте всю свою внутрішню алхімію, яка зробить із болю красу. А краса завжди прикрита болем. І зі злості ви зможете породити смиренність.
А зі страху – звершення, а з радості – надихаючий приклад. Провину і сором краса вичищує з душі, як двірник. Краса вимітає старе сміття, а шрами краса перетворює на двері. І якщо вам пощастить і буде правильний час, ви зможете. Ви зможете. Чи сподобалась вам ця маленька розповідь? Вона мене надзвичайно надихає і примушує глибоко-глибоко зануритися у себе. Сьогодні така аудиторія велика. Щиро дякую всім, хто прийшов. Сергій, <laughs> гіпнотерапія онлайн. Сергію, дуже рада вас бачити. Давно з вами не спілкувалися. Світа, дуже дякую. Дашуня, дякую. Ірочка з Нікою сьогодні рубрика «Почитай тьотю Оксанку нам на ніч». Із задоволенням можу виходити хоча б що, щоночі, щодня. Ксюша, дякую. Дашуня. Багато людей сьогодні прийшло, і ви мене надихаєте, і, і в моменти, коли мені теж важко, і, і у мене є особисті страхи, переживання, затики. Мені частіше треба згадувати, що я, можливо, комусь сьогодні допомогла або допоможу. І, можливо, сьогодні у цій розповіді, що я прочитала, було щось таке, що потрібно було почути саме вам. І, можливо, саме сьогодні, почувши цю розповідь, ви нарешті подивитесь на свою болючу ситуацію трошечки по-іншому. Не через «чому це зі мною сталося?», а якщо тобі пощастить. Це ж аж треба яке щастя мати велике, щоби доля нагородила стражданнями, випробуваннями, болючими ситуаціями. Please speak English. I can speak English. Learn Ukrainian, please. Дякую, Машуня. Дякую, Юля, дякую. В Тік-Ток. <laughs> Сергію, я не вмію в Тіктоці. У мене в Тіктоці є п'ятдесят підписчиків. Я надзвичайно талановитий блогер і стример, але я не вмію ще там щось робити, тому якщо у когось є ідеї, я прийму до уваги. Дякую за активність.
І дуже хочеться мені робити контент українською мовою задля того, щоб розвивати солов'їну, поширювати солов'їну і всіх, хто розуміє солов'їну, надихати. Я дякую за те, що ви є, тому що через те, що ви є, ефір існує і мені хочеться творити. Я дякую усім своїм учням, клієнтам і людям, які попадаються мені в життя за те, що творять мене такою, якою я є. Дякую. Дякую. Дякую за всі коментування. Пишіть, дзвоніть, заходьте в гості. Переслухайте цю розповідь ще раз. Я багатько разів її читала сама для себе. Пустіть її собі у серце. Українці мої любі, хто в Україні, бажаю вам тихої мирної ночі. Бажаю вистояти із красою у серці. І на наступну нашу зустріч, яку я планую провести у вівторок, у мене вже є надзвичайно, надзвичайно, надзвичайно потужна історія. Тому приходьте, анонсуйте, приводьте друзів, подруг. Ви, можливо, щось почуєте, що повністю змінить ваш світ. Також я виконую замовлення, якщо є якась тема, про яку би ви хотіли трошечки глибше почути, я можу її теж освітити. Дякую друзям, дякую сусідам, дякую батькам, дякую Рону, <laughs> що злякав мене. Мирної ночі і до зустрічі!